Небезпечні у використанні, але дістануть навіть в окопах. З дня на день в Україні будуть готові до використання американські касетні снаряди. Вже на своїх позиціях у Бахмуті стоять гаубиці 777, які і стрілятимуть касетними, повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський в інтерв'ю BBC. Він також додав, що на сході, як і на півдні України, територія насичена мінами та оборонними бар'єрами. А ще росіяни мають багато опорних пунктів, тому просування ЗСУ йде не так швидко, як хотілося б. І американська підмога з касетними боєприпасами буде дуже доречною. Ворог буде в шоці, каже військовий експерт Роман Світан.
Будем выжигать площадя. Площадь накрытия одного боеприпаса 300 метров в диаметре. А для того, чтобы эти 300 метров покрыть обычными снарядами, надо 10 боеприпасов. Потому как минимум мы в 10 раз сократим расход обычных боеприпасов, в 10 раз увеличим, на порядок увеличим вот такую боевую нагрузку при выполнении боевых стрельб.
За своєю суттю, касетні боєприпаси – це контейнери, які розкидають понад сотню малокаліберних бомб на великі території, десятки тисяч квадратних кілометрів. Саме це дає змогу ефективно знищувати і техніку, і живу силу, каже військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
Сосредоточение большого количества суббоеприпасов, то есть небольших боеприпасов, которые во время полета, захода на цель, посредством раскрытия самой боевой части распределяются по площади, то есть разбрасываются в воздухе, еще когда находится сам снаряд, разбрасываются по площади и уже детонируют, взрываются, попадая на поверхность.
Касетні боєприпаси для України зараз необхідні, адже вона має справу з країною, населення якої у 5 разів більше. Тому потрібна зброя, яка допоможе вирівняти цей баланс, каже речник координаційного центру «Південь» Наталя Гуменюк.
Ну, треба усвідомлювати, що касетний боєприпас збільшує площу ураження, а це означає, що застосований на полі бою, там, де є скупчення ворога, він один завдасть більшого ураження, більших результатів цієї бойової роботи, ніж інші снаряди. Тому застосовувати їх будемо саме в такому сенсі, там, де є скупчення ворога, там, де є скупчення ворожої техніки.
І тут варто згадати, яку паніку та істерію викликало саме лише рішення США передати Україні касетні боєприпаси.
В Вашингтоне решили окончательно превратить Украину в Камбоджу. Президент США Байден одобрил передачу Украине кассетных боеприпасов. Не бесплатно, конечно, новый смертельный подарок Дают в долг, и то в качестве временной меры.
Коментував отримання касетних боєприпасів і сам Путін, брався погрожувати заходами у відповідь, брехав, що Росія не застосовувала таких самих в Україні, і звинувачував в усьому США. Взагалі звучала стандартна риторика з нотами паніки та страху. І тут не можна не сказати, звичайно, про те, що 108 країн у 2008 році підписали угоду про заборону використання касетних боєприпасів. Причина – великий відсоток елементів, які не розриваються одразу. Такі снаряди залишаються активними і можуть вибухнути будь-якої миті, покалічивши або вбивши людину навіть після завершення бойових дій. Варто зазначити, що низка країн з найбільшими арміями світу, зокрема Росія, США, Китай, не підписували угоди про відмову від використання касетних боєприпасів.
Юридически в данном вопросе мы ничего не нарушаем. С другой стороны, мы имеем полное моральное право применять все средства для своей защиты от российского агрессора, который также применяет кассетные боеприпасы, причем это превалирующая часть его арсенала.
Росія своїм вторгненням в Україну не залишила вибору ні їй, ні союзникам, адже захист територіальної цілісності та людей завжди в пріоритеті. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі усіх новин про війну.